Вітаю, друзі! Ви дивитеся канал Навколо Світу і це огляд на готель Club Marco Polo п'ять зірок. Почнемо з місця положення готелю. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель знаходиться в курортному регіоні Кемер в селищі Чам'юва на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить десять кілометрів. До аеропорту прильоту в Анталії шістдесят шість кілометрів. Тож давайте перейдемо до детального огляду готелю Club Marco Polo. Це якісний сімейний готель бунгального типу, який розташований на великій зеленій території. Особливо гості відмічають якісне харчування та алкоголь та різноманітність анімаційних програм. Побудований він був в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і за останні п'ять років було декілька реновацій, остання в дві тисячі двадцять третьому році. Територія готелю розділена на дві частини – клаб та парк. Зараз ми знаходимося в зоні парк, вона розташована далі від моря та інфраструктури. Тут тихо та спокійно. На огляді готелю ми були в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, і ця паркова зона ще не функціонувала. Її збиралися відкрити наприкінці травня. На цій території є власний басейн, бар, снек-бар, де подаються піца, гамбургери, паста, морозиво, алкогольні та безалкогольні напої. Бар працює з десятої до дванадцятої ночі. В зоні парку розташовані тільки номери категорії «Парк Стандарт». Його площа двадцять квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих. В усіх номерах для гостей надаються чайний набір, халати, капці. Прибирання відбувається один раз на два дні. В номері є міні-бар, де є пиво та софт-напої. Оновлюється він кожного дня. Проживання в парковій зоні зазвичай обирають сім'ї з дітками. Тут тихо, спокійно та є декілька локацій для відпочинку саме діток. До прикладу, зараз ми проходимо аквапарк. Тут є три гірки для дорослих і зона для діток. Аквапарк не підігрівається. В парковій зоні також розташований чудовий великий міні-клуб, площа якого півтори тисячі квадратних метрів. Тут дітки розділені на групи по віку від чотирьох до семи років, від восьми до дванадцяти і з дванадцяти до шістнадцяти це вже тінейджер клаб. В дитячому клубі є кінозал, водні ігри, ярмарки, пошук скарбів, малювання, настільний теніс, мультфільми та інші розваги.
Далі по території, приблизно посередині, розташовані трьохповерхові корпуси з номерами стандарт. Стандарт вже трішки вище по категорії, ніж парк стандарт. Вони мають площу двадцять три квадратних метри, максимальне розміщення гостей – двоє дорослих і одна дитина. І зараз ми подивимося такий номер. Однією з фішок готелю відмічають наявність кав'ярні, яку ми зараз проходимо. Тут варять смачну натуральну каву. Працює кав'ярня з восьмої ранку до дванадцятої вечора. Зараз ми вже плавно перейшли до зони Club. Тут відбуваються всі активності, ця зона ближче до моря. Тут розташований спа-центр, де сауна, хамам та парна будуть безкоштовні, масажі оплачуються додатково. З лівого боку ми зараз проходимо головний ресторан готелю, тож давайте його подивимось. Ресторан просторий, великий, розрахований на тисячу двісті місць, тож з цим проблем не буде. Є загальна кондиціонована зона та відкрита тераса. Для діток є маленькі столики та стільчики, стільчики для годування малюків. Є також дитяче харчування. Блендер, безлактозне меню по запиту. В готелі діє система харчування преміум все включено, тож коли о дев'ятій вечора зачиняється головний ресторан, відкривається ночний ресторан, який працює до шостої ранку, безкоштовно по меню. В готелі також є три ресторани а-ля карт – турецький, італійський та морський. Вони оплачуються додатково. Зараз ми знаходимося в головній активній зоні готелю, де проводяться всі розваги для гостей. Кожного дня тут відбувається нове шоу. Впродовж двох тижнів шоу не повторюється. Анімаційна команда налічує близько двадцяти п'яти людей. Також приїздять професійні тренери, які проводять кенго-джампінг, заняття в басейні на велосипедах, є дартс, стрільба з гвинтівки та лука. Є міні-диско для діток у вечірній час. В основній зоні розташований ось такий бар. До речі, алкоголь в барах в основному імпортного виробництва. Турецьке виробництво – це тільки червоне, біле та рожеве вино. У готелі немає розливного пива, коли, фанти, спрайту, все це баночне. Працює цей бар з десятої ранку до дванадцятої вечора. Після всі переходять на дискотеку, там також є бар, який працює до двох ночі.
Протяжність пляжної лінії в готелі триста метрів. Вхід в море мілка галька. На пляжі є пірс, з якого можна спуститися одразу на глибину. Вранці, до речі, на пірсі проводиться йога. На пляжі є окрема платна зона з павільйонами, де гості зможуть відпочити більш приватно. Коштує оренда одного павільйону сто євро, максимальна вмістимість чотири людини. Категорія номерів, які розміщені найближче до моря та головного басейну, сцени і всієї інфраструктури, це категорія Premium Room. І зараз такий номер перед вами. Його площа двадцять п'ять квадратних метрів. Максимально тут зможуть розміститися троє дорослих. Для цих гостей турецький та італійський ресторани а-ля карт включено безкоштовно по одному разу кожен. Для більшої компанії, наприклад, сім'ї з дітками, краще обрати номер категорії Family Room. Його площа тридцять п'ять квадратних метрів. Максимальне розміщення гостей – двоє дорослих та двоє діток. В номері є дві спальні з дверима та одна ванна кімната. Щодо цікавих новинок та оновлень. В дві тисячі двадцять третьому році в готелі з нуля побудували одноповерхові будиночки, в яких розташовані номери категорії Deluxe Swim Up. Їх головна фішка – це доступ до приватного басейну, який належить тільки гостям цих категорій. Deluxe Swim Up Suite – це єдині номери в готелі, які мають безкоштовний рум-сервіс двадцять чотири на сім. У гостей є меню, по якому можна замовити цілодобово напої та їжу. Для цих гостей також є знижка п'ятдесят відсотків на павільйони на пляжі. В номері є простора вітальня з міні-кухнею. З неї є вихід на мебльовану терасу та доступ до басейну. В цих номерах буде обширний міні-бар. Окрім пива та безалкогольних напоїв, є орео, чіпси лейс, сухарики, горішки, фруктова тарілка. Також є максі-бар – це алкогольні напої в пляшках по літру. В номері є дві ванних кімнати та дві спальні. Площа номеру сімдесят квадратних метрів, максимальна вмістимість гостей – чотири дорослих.
Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.